Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в King Legend. Я вже на іншому острові. Дивіться, яка моя крута катана. Вау. Крутяк, я взагалі якийсь крутий, дивіться. Тут такі челіки. Тут є, я не знаю, мабуть, це. О, да, оце. Все. Починаємо їх гасити. Ой-ой. Ой-ой-ой, якийсь він жорсткий. Ай, що ти мене б'єш? На, не, все. О, їм це дають, якийсь кожу з них дають. Так, а якщо їх кучами? Я думаю, їх отак можна пособирати. Так. І. Давай, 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 на, на, на. І тепер зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Ого! Крутяк, ой. Ай, у мене мало урона, капець. А, ні, не треба. Твів. Все. О, 5! Капець, а стоп. У мене тут якась. О, статистика. 15, так. Думаю, скайчамп. А, раз 50 левелів, окей. Думаю, блін, точно. Я забув, як це статистику качати. Все, один. Тепер так, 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 так. Можна фруктик. Все. Блін. Значить, отак. Тіу. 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 Капець, вони б'ються жорстко. Міу. На, во, норміч. Моя катана вообще круто зносить. На капець яка сильна. О, чел якийсь предлагає в друзі. Ні, я не можу. Ой, мені треба оце знову. Так, челик, привітики. Да, блін. На, на. На. Мені треба щось з логією, мабуть. Уіу, туїу. Ого, то це вообще довго получається. О! Стоп, а скільки в мене того? Ну, давайте ще раз квест. І у нас є 7 цих, дивіться, якихось штук. Якась там <laughs> що це? Серце ведмедя. Так, все. На, стоп, да, я його задамажив. Так, на, на. Та блін, на, просто. На. Ой-ой-ой. Будь ласка, будь ласка. Хоча як я це можу спамити просто. Воу, крутяк. Ще два плюс цієї штуки. <coughs> Капець, тут левел качать можна. Ой, блін.
Так. Ти на. На. Ой, на. Да. А, ладно. На. Ой-ой-ой-ой, капець, ми їх ріжемо жорстко. На! Ой, блін. Нормально, стоп. Я там на тому острові бачу одного чела. <clears throat> Він там вроде продає. Я, кстати, літати можу, блін, як показати. О, отак. Але лучше вже отак переміщатись. Ай-яй-яй! Ага, долітався, тепер я пригати не можу. Так, все. Отут вот чельки, можна тут вроде катану прокачати. О, а, 15 треба. Окей, чельки, я тобі принесу. Так. Мяу. Тепер катаємо отак от. <laughs> Стоп, що там надо? А, стоп, оце нічого не робить. Все, вал, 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 вал. Тепер тут норм. Так. Ой, ми на нормальній нашій локації. Так, на. На, да блін, йо. На. На. Да йо, що ти такий, чел? Ай, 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 вони мене нормально зносять. Так. А да, тепер отак. Є. Є, да. Скільки в мене вже цієї шерсті? Ой, о, тут скільки статистики? 57. Просто капець. Давай качаємо, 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 качаємо. Так, і The Pasta the Spawner. Стоп, чо? Це вроде там пірати одні заспавнились. Я їх в тому ролику бачив. А, так. Так. Зараз, може, до них прийдемо. Поб'ємось. А да, тільки це. Скільки? Блін, одної не хватає, значить, треба на завдання і все. Чел, за мною, за мною. Капець. А його може не вдаряти, він так за мною ходить. Кімба. На. На. Все, є, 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 є. Все, можна ще плюс взяти завдання, я ще туди 100% вернусь. О, да, там чел якийсь летить, е! Хто це такий? Чому сюди всі летять? Це щось, оці пірати туди прийшли? Сюди десь. Так вони тут мали б бути. Тут хрестик такий. <clears throat> Значить, я не знаю, що це таке. Я цього чела просто з одної тички вирубую. Так, значить, треба йти це катану свою улучшить. Так, да.
Все, крафт. Ранк один. Ой, ще можна, дивіться, скрафтить. Так, а це що за скритний мазик? Дівка, що ти продаєш? Легендарний фрукт? А, круто. Йо, скільки? Мій спайк 2 мільйона, а в мене тільки 21 тисяча. Йо. Бар'єр. Це що, телекінез? Лоу. Шадоу. Що? Раббер, Рубер. Будда. Веном. <laughs> Алалоса Арус. Це що за Алосарус? Мамо, тут якийсь, ого. Все Xbox, це даже. Що? Капець, є щось? О, Драгон, да, самий крутий. І чисто теж. Я можу просто вкрасти Драгона і у вас, і все, вот Драгон лежить. Якщо я не помиляюсь. Бо світло імба. Капець. Валим, валим. Так. Так, валим, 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 валим. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Можна катану улучшать. Круто. Так, тут чел, стоп. Тут є проход. Це якийсь домик. Set spawn. Ок, я тут залишаюсь. Якщо мене вб'ють, то все буде дорого. Стоп, я вже можу боса вбити, чи що? <clears throat> Оце. Да. Все, поїхали. Крутяк. Так, чел. Турррррр. Сми. Ще до мене челік присоединився. Скільки я йому зношу вообще? Ай, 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 за що? За що? За що ти мене так і збиваєш? Що на цього так ото, що откидується? О, 10 хп. Да, дай. Все, нарешті. 400 bounty kill the boss. Тіу. На. А він перезаспавнився. А, тікаєм. А, ні. О, все, я вспів, круто. Так, на. На. Ой, розрізала його. Піу. Піу. Ще раз, ще раз. Можна піти фрукт тут відкрити, вот. Стоп, трейдитись. Дайте мені якийсь фрукт, біжи. Біжи, фрукти. Так. На. Ой, да блін, що на того чела теж це діє?
А, ой. А чо вони двоє до мене прилізли? А, що це було? Ай, да, ну, а у мене все немає. А, все, я виграв його. Крутяк. Тобто в мене є щось тут? Знов цей матеріал. Ой, я відмався. Ладно, йдемо на того боса попробуємо. Там ще якийсь челік, дивіться. А, ні, мені не хватає рівнів. Так, значить. Що? Телепорт якийсь? Я би хотів. Може, давайте на телепорт назбираємо. Що це таке? Круто. Значить, знову цього чела і валим його збивати. Піу. Так, таке комбо, комбо. Комбо. Так, ой-ой-ой, ти що? ХП зносиш. Ой, ну все, комбо. Є. Капець рівнів багато приходить. 60 в статистиці. Йо, капець. Тільки в мене ХП якось мало. Я майже все фрукт качаю. Нормально, я думаю. Так, а цим я майже не пользуюсь. Не знаю. Може це? Sword це ж. Чи це катана? Блін, значить, катану мені теж надо. Уіу. Уіу. Так. Комбо, комбо. Ой, блін. Вибачте. Ой, блін, ай-яй-яй, що це було? Капець. Стоп, а тут є якісь фруктики, може, під деревом? Мабуть, немає. Отот чел. О, я можу вже до нього це, да, взяти. Давай, значить, це. Вот, все, все, все. Нього 2К дають. Йо, я йому тут вже наніс урона. Так. Ого! Пока, бос. Йо, скільки урона. Чи не спавниться? А во. О, стоп, має сокира! У мене якийсь новий меч, стоп. Що це таке? Або я не знаю, як цим пользуватись, або я не знаю. Ну та катана вообще жорстка. А що це таке? Моя катана жорстча була, дайте мені катану. Скільки ж? Оце імба повна. Все, імба. Дивіться, скільки ця катана зносить. А, я не ту катану, маю 22 хп.
А, ні, вот. Оце блейд. Вдягнути, вдягнути, вдягнути. Все, я зараз цього боса винесу. Все, закриваємо. Може, не винесу. Дивіться, скільки вона зносить. Капець. <laughs> Я проіграв йому, але на-на-на-на-на-на-на. Все, мінус бос. Давайте знову. Все, тут якийсь крал метал мені дають. Так, так. На не ю. Скільки воно знімає? Тіу, пеу. Що це було, капець? Не вбив бос. Хвалимо, значить. Стоп, так це мене чел вбив, оказується. Чел, ти що? Наглів, де ти? ПВПшимся з ним. Що йому треба? О, до мене Софія принцеса зайшла. Моя сестра. Ой. Стоп, на ти якийсь ходкой. Чего? Та блін. Я хочу з цим челом ПВПшитись. Який в те рівень, чел. А, стоп, тут. ПВП включаємо. Ай, що він робить? Все. Ну, я типа включив. Авто ПВП оф. Все. Ай, все, моє ПВП виключено. А звідки в нього такий крутий фрукт? Що це таке? А, та що ти робиш? Що це за. А в мене. У мене немає цієї аури, щоб його занести. Блін. Капець. <clears throat> Стоп, мені ще чуть-чуть, я вже можу це купити ото переміщення жорстке. Воно прикольне якесь вроді. Піу. Піу. Так, коротше, мене бос вбив. Так от він, де, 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 де? А, йо! Стоп, якийсь ЗС, щось там. А Mystical Soul. Що це означає? Я не знаю. Вообще тут новенький, не надо мене боса збивати. Не знаю, що це таке. От. Що за капець? У мене реально Софія зайшла. Круто. Ще чуть-чуть я. А, я можу і фрукт купити. Давайте я лучше фрукт Софії куплю. Що це за ачівки мені посипались? Що за капець? Якісь ачівки, фу. Ай, блін. Софії фрукт купити. Софії фрукт. Вона вийшла. Да, вона вийшла.
Круто. Стоп, що? Що? Це ж low. Це low. Ви знаєте, скільки воно стоїть? Стоп, давайте її в інвентар положимо. А як? А, да, все, я її положив, типа. Да, це low фрукти. І що тут дороже? Мій фрукт, ну вроде це тот фрукт. Вот, тепер він є в стоку. А чому тут сток? А, стоп. А, да, вже сток помінявся. Так, бута якась. Леопард! Після піска просто. О, анкамонка. А мій отот. Common. Стоп, то. Я не знаю, блін. Може, схаваємо? Давайте схаваємо. Хаваємо. Вау! Дивіться, стоп. У мене вже є пістолет. Що це таке просто? Давайте позирим, скільки воно урона там наносить. Тепер я любов. <laughs> Так, валим, валим. А, стоп. Да, нам сюди, нам сюди. Валим. Що це таке? Що за чел? Що за тип? <laughs> Все, поїхали. Позирим. Так, перший скіл. Що це таке? Так, другий скіл. О, дивіться, скільки воно наносить. Оу. Я навіть не знаю, мабуть, смоук крутіший. Та блін, він мене й збиває. Чел, пока. Ні, чел, уйди від мене. Чел, уйди від мене. Мене зараз вб'є. Бо я зараз сам помру. Ні. Я вертаюсь до цього чела, щоб йому отомстить або де він. Так. Піу. Піу. Ти дищ. Давай, давайте. Б'ємо його, пацани. О, блін, я ж забув в нього це. Звідки в нього такий фрукт крутий? Що це за фрукт? Капець, так, там вже бос. Зараз ми на босу чекнемо. Так. Якось слабенько, знаєте. Якийсь шип занадто крутий. Ну це вже кекіш якийсь. Що це таке? Що це таке? Просто прокекав фрукт такий крутий. Що це за лоу? Що за лола? Це мене бос вбив. <laughs> Що це таке? Я не хотів це їсти. Ладно, вже, мабуть, нам не треба. Нам треба це добити цього боса і поїхати собі нормальний фрукт купити, а не оце. Так, анкомонка вже цей шип крутіший.
Поїхали. Піу. Піу. Майже 990 хп. Чи скільки? Оу, скільки буде статів. Так, ой-ой. Так. Думаю, це качнуть, це, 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 це. Давай, давай, давай. Ой, занадто переборщив вже. Це. Давай, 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 давай. За що мені це, йо? Давай, чел, може він мені щось купить круте? Капець. Чел, купи мені щось круте, давай. Що він тут стоїть? Один раз відкриємо. Він один. Мені дали якийсь один кейс. Скіпаємо. Що це за гірафе? Хз, що це таке? Я не знаю. Мабуть, це схаваю? То може. Я хз, що це за фрукт? Може піти позирити, мене точно ніхто не вб'є. Що за буханка хліба? Так. По стоку. Чи цей сток нічого не робить? А, може, мені щось круте випало? Тут spirit є. Блін, я думаю, схавати. Що це за фрукт імбовий? Хаваємо. Гірафе фрукт. Опа. Це тот, який в стоку відкрився. Бачите? Тобто мені пощастило, мені epic випав, чи що? Чи що це таке? А, це rare. Але нічого сі. Стоп, це не воно. Це не воно, а що це таке? Блін, і що це таке? Може, це вообще кекіш? А вот він. Це анкомонка, блін, йо. Я вже повірив, що це щось нормальне. Що це? О, стоп! Transform? Що це таке? Ти подивіться, що це за жирафа? Це що таке? У мене тут вже всі скіли відкриті. Ой-ой-ой, що я роблю? Що це за trade? Який trade? Стоп, в те кіцун? А, ні, це скін. Так. Як? Trade. А, во, все. У мене ніяких фруктів немає. Що ти мені можеш предложити? Ice. Ну. Ready. Все, пока. Трансформація, поїхали! Я жираф. Дивіться, як я кочусь. Що це таке? Але коли трансформація, то в мене немає цієї штуки. Але я, мабуть, якийсь крутий. О! Стоп. А без трансформації я ніякі скіли не можу юзати. Воу!
На, ой-ой-ой, я можу нарешті цього чела попитатись винести. На. Ай-яй-яй, він мені теж Стоп. Я не можу. Не вбило? Та блін, я його майже вбив, стоп. Не чесно, що це за жираф? <laughs> Що це таке? Так, попитаємося на босу. Ну, нормально, але шип. Отот, то що мені. Стоп, вешка, во. Вешка, типа, якась нормальна. Можна так з трансформації виходити і входити отак. Так, так. Ура, йо, у мене вже багато скілів. Чел, що тобі треба від мене? Що, тепер мені крутий фрукт випав і все. Мене вбили. <laughs> Круто. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.